Я була офіцером психологічного супроводу та відновлення, тобто я, ну, якби за своєю посадою я не мала показувати, що мені щось погано. Я навпаки мала десь нести і доказувати людям, що у нас все добре, у нас все супер. Я собі там зробила такий кокон, і в тому коконі, де все добре, так і була. Про те, як було після служби, знаходячись одній в квартирі, ну, цього мало хто знає, мало хто бачив. Напевно, найважче було в той момент, тоді, коли служба торкалася якихось моментів, які були дуже дотичними до мене. Знаєте, навіть іноді в таких далеких силуетах якихось просто звичайних хлопців в військовій формі я бачила, що от це він, от так далеко дивишся, і це він. І, ну, я ж розумію, що це не він, але, ну, якось воно тоді так, можливо, мені так хотілося, щоб це був він.